Земле, син Божий народився.
Якраз тут люди, ті, які хочуть європейського способу життя, так що це і не інакше. А ні, якщо Янукович буде щось друге приміняти, то знайдемо ми другі способи. Ну, ми переможемо однозначно. Це ми зробили Майдан, це я зробив Майдан, це такі люди, як ми зробили Майдан. Як ми його можемо віддати? Кому? До повної перемоги.
Поэтому любой, кто придет после Януковича, уже будет намного лучше. Это раз, даже какой бы он там ни был. Он уже не будет так управлять страной, потому что он уже знает, чем это кончается, Майданом. Поэтому основная задача — убрать Януковича и его банду. А там уже мне все равно, кто придет. Там уже жизнь покажет. И потом уже менять легче будет, если они будут недостойны.
Сьогодні стоять всі. Тому що сьогодні в Україні такий період, коли всім треба це робити. От, тому це по-перше. А по-друге, у нас святки, і ми колядуємо. Ми даємо гарний настрій людям, вітаємо святом, колядуємо, як годиться в Україні, як годилося з тисячолітньої давнини.